Приємно мені бути в церкві Божій. Люблю церкву Божу. І завжди отримуєш благословіння, якщо твоє серце відкрите. Правда? Ми сьогодні чули немало свідоцтв про милість Божу. Ви знаєте, святкуючи Воскресіння Ісуса Христа, можна просто на декілька хвилин задуматися, що дало нам Воскресіння Господа Ісуса Христа. Буквально декілька хвилин, і ми помолимося за всі потреби, які є у кожного із нас. Але я хотів би, щоб ми поглянули на ту перемогу, яку звершив Господь. І порівнявши з тим, яку Він зробив перемогу, і які наші проблеми, і щоб ми зрозуміли, що той рівень перемоги, який звершив Бог, то всі наші проблеми – це зовсім дріб'язок. Так хотіли, щоб віра наша підросла, щоб ми утвердилися у вірі, щоб наше серце відкрилося, як відкривається серце маленької дитини. У вас були випадки, коли ви казали своїм дітям, щоб вони зробили щось, що в дорослому віці ви самі не зробили би. Наприклад, скачи мені в руки. А воно раз і полетіло. В дорослому віці ми думали би, втримає чи не втримає. Ну і багато іншого. А чому діти так роблять? Ну, тато сказав, мама сказала. Хіба тато, мама бажає зла? Ні, не бажає. А якщо не бажає зла, значить, про що тут думати? Це їхня віра, брати мої сестри. Це їхня довіра. В принципі, це їхнє мислення. Написано в Слові Божому так. Коли ж бо Христос не воскрес, то віра ваша даремна, ви все ще в гріхах своїх. Якби Христос не воскрес, віра даремна, і ми все ще в гріхах своїх. Через Воскресіння Ісуса Христа ми з вами отримали оправдання. Подумайте хвилинку, з якою совістю ми з вами ходили би. Або вона була б спалена, або нам жити не хотілося б. З якою совістю ми ходили би. Я зустрічав багато людей, які навіть самі себе не можуть простити за те, що вони щось зробили.
Але Бог сказав: я оправдав вас, очистив вас і сказав, що ви святі. І саме через Воскресіння Ісус продемонстрував свою перемогу. І віра наша не є мертва віра. Вона є жива. Амінь. Тому-то, уявіть собі, Бог нас оправдав. Що йому якась біль там в нозі, в руці, ще десь. Він душу нашу звільнив від того тягару, де ми ходили обтяжені, навантажені, де, казалося б, дихати важко. Казав один чоловік, я покаявся, вийшов на вулицю, о, а квіти пахнуть, пташки співають. Та вони завжди квіти пахнуть і пташки завжди співають. Але навантаження оце гріховне, навіть такі прості задоволення, яке людина отримує щоденно, не могла отримати. Друге. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Ну і так далі. Останній вірш в цьому розділі, маю на увазі 15-му 1 Коринтян, 55-й говорить, де смерти твоя перемога? Де смерти жало твоє? Ісус переміг смерть. Хіба це йде в порівняння з якимись проблемами, які ми переживаємо на цій землі? Він переміг смерть. Ви скажете, але ж люди помирають. Да, фізична смерть залишається. Це, до речі, вирок Божий. З землі ти взятий, пригадуйте, в землю повернешся. Але смерть – це відділення. І вічна смерть – це вічне відділення від Бога. Христос переміг смерть. Він вийшов переможцем. Я не раз собі, може, вас вже говорив, так це і повторюся, вже років два я все хочу знайти художника, який намалює мені картину. Тільки так, як я її бачу, не так, як вони. От скільки раз вони приходять, малюють, а воно не чіпляє мене, а так, як я її хочу побачити. Самому, та не вмію. <laughs> Не вмію малювати. Я розумію, що їм залізти в мій розум неможливо, але тим не менше. Відвалений камінь, на ньому сидить ангел. От і так хочеться, щоб був переданий цей тріумф. Де смерть твоя перемога? Де смерть твоє жало?
Оцей тріумф переданий. Брати мої сестри, Ісус переміг смерть. Я вам докажу дуже просто. З того дня, як ви покаялись і прийняли Ісуса Христа в своє серце, замітьте, страх перед смертю вас залишив. Я не кажу, що вам там хочеться, це приємні речі, але оцей такий тваринний вже страх вас залишив. Бо ви зрозуміли, що ви, залишаючи цю землю, переходите в зовсім інше життя з Богом, більш близьке і так далі. Ісус переміг смерть. Ісус переміг ад. Ісус переміг ад. І християнин в аду не буде. Більше того, він навіть не буде судитися, потрапить він в ад чи не потрапить. Ви читаєте в текстах Слова Божого, написано, що нам треба стати перед Боже судилище. Це не суд у Білого престолу. Судилище, да, Бог буде судити нас, даючи нагороду більшу чи меншу, згідно того, які ми були християни, як виконали своє призначення і все таке. Але Бог не буде нас судити, чи ми достойні бути з Ним, чи нас треба відправити в рай, чи в ад. Ні, такого суду ми з вами не будемо переживати. Цей суд вже Ісус взяв на себе. І в Ісусі Христі ми вже сьогодні посаджені на небесах. Це той момент, коли уже, но іще ні. Розумієте? Ми уже посаджені, але іще ні. Іншими словами, Бог від своїх слів не відмовляється. А тепер давайте подумаємо. Бог той, який дав нам оправдання, той Бог, який переміг ад, той Бог, який переміг смерть, той Бог, який говорить і все стається, той Бог, який повеліває, і ніхто не може йому перечити. Той Бог сказав кожному із нас: я полюбив тебе любов'ю вічною. І милістю Господь сьогодні є біля нас. Інколи нам треба щось трошки потерпіти, щоб наше єство очистилося, як те золото. Але Бог є милостивий. Він оцінює наше життя, брати мої сестри, не з позиції фізичного життя, а з позиції вічності. А там видніше.
Там видніше, як ви оцінюєте поступки ваших маленьких дітей з позиції вашого досвіду. І вам видніше, чи він може взяти в руки ніж, правда? Чи не може. Так само Господь. І інколи нам треба просто йому довіритися в тому, що ми переживаємо, но не падати у відчай. Бо наш Господь, Він переміг. Якщо ви маєте труднощі сьогодні зі здоров'ям, Він переміг смерть, ад, і Він переміг всяку хворобу. Сьогодні про це згадувалось Ісаї 53 розділ, Він взяв на себе всі наші немочі і хвороби. Якщо у вас проблеми десь матеріального змісту, неспокій в душі, ще щось, Він є той, хто може все це зробити. Ми не будемо читати всі ці записки, що ви прислали, а давайте ми зробимо таку річ. Давайте ми зараз помолимося в молитві з вірою в те, що Бог це зробить. Сьогодні, завтра, навіть якщо не зробить, ми віримо, що зробить. А знаєте чому? Євреям є один цікавий текст, де написано про те, що вони повірили і не отримали обітниці. І казалося би, що це ж якось не отримали обітниці, значить вони що? Бог десь не близько з ними? Ні. Далі написано, тому Бог не соромиться називатися їхнім Богом, бо вони померли у вірі. Інколи не наша справа навіть, дозвольте так скажу, як Бог вирішить або навіть вирішить чи ні. Наша справа вірити, що Бог є всемогутній. І коли він спілкувався з людьми, які хотіли отримати від нього, наприклад, те саме, що оздоровлення, він дуже рідко питав там про хворобу, ще про щось. Він питав таку річ, чи віриш ти, що Ісус Христос – це є Син Божий? Бо якщо ти віриш, що Він є Син Божий, то ти віриш, що Він є всемогутній. Давайте ми повіримо, Ісус Христос є Син Божий. Я знаю, що ми віримо. Укріпимо себе в цій вірі і помолимося.